Обеліски. Навіки скам'яніли їхні очі, і вже не спалахнуть вони добром, ніхто тепер не зможе розбудити тих, хто дрімає вже гранітним сном. Це зараз вони пам'ятки каміння, великий і похмурий факт війни. А в ці жахливі і тривожні роки найкращі батьківщини неньки це сини. Гвинтівка й чисте серце, більш нічого, великий братський дух і сила боротьби, все за безкрайнє, чисте, мирне небо, всі як один в страшних боях злягли. Своє життя і мрію, й доленьку свою, все без вагань дали свому народу, останній подих у війні зробили за честь і славу, волю і свободу. Тепер на варті, сірі й сумні, як вартові по всій стоять країні, піднялись обеліски на землі, щоб зберігати спокій в Україні.